І поки союзники по Рамштайну оголошують про масштабну військову допомогу Україні, системи ППО, далекобійні ракети, сотні тисяч дронів, у Вашингтоні дедалі виразніше звучить тиша. Розмова Трампа з Путіним без жодної публічної реакції на погрози ударами по Києву. А пакет американських санкцій призупинений самим Білим домом. Стратегія США щодо війни в Україні змінилася, але наскільки рішучими залишаються наші європейські партнери і що чекає на Україну на саміті НАТО наприкінці червня? Новий курс чи лише символічна підтримка? Про нові виклики, про ризики геополітичної гри навколо України говоримо із аналітиком і політологом, головою правління Інституту світової політики Віктором Шлінчаком. Добрий день, Вікторе. Зустріч Рамштайн в середу, прийняті рішення про постачання систем ППО, далекобійних ракет, про 100 тисяч дронів для України.
Вітаю.
Як ви оцінюєте ці рішення і наскільки вони зможуть вчасно замістити військову допомогу від Америки, яка вже найближчим часом має закінчитися?
В першу чергу хочу подякувати тим країнам, які відгукнулися на ініціативи, які були неодноразово запитувані від української сторони. З іншої сторони, я хочу нагадати, що всі ці рішення, вони запізнилися років на 3. Тому що Європа до останнього думала, що якось пропетляє, що це не їхня війна, і, власне, дуже багато було покладено сподівань на підтримку саме Сполучених Штатів Америки. Коли Сполучені Штати Америки з приходом Трампа показали, що вони навіть Європі не можуть гарантувати правила гри і правила безпеки, почалися от такі, знаєте, панічні атаки у певних урядах, тому що вони до останнього вірили, що Сполучені Штати Америки не відмовляться від своєї безпекової парасольки. Я був, власне, на конференції, на Мюнхенській конференції з безпеки. Я бачив, як з якими великими очима виходили лідери тих чи інших європейських країн після відомого виступу віце-президента Джей Ді Венса. І це ще раз вказувало на те, що ці лідери, більшість цих лідерів Європейського Союзу не готувалися до саме такого розвитку подій. Хоч і аналітики, і українські аналітики, і українські політики, і українські високопосадовці казали, що рано чи пізно війна і питання безпеки постукають до вас так само у двері.
Розмова Путіна і Трампа, яка відбулася у середу, і відсутність фактичного публічного засудження намірів Путіна ударити по Україні у відповідь на операцію українських спецслужб «Павутина». Це блискуча операція, в світі це визнають. Але, на вашу думку, така реакція президента Сполучених Штатів говорить про що? Це легітимізація путінської агресії?
Знаєте, вчора у мене було десь близько 5 інтерв'ю в першій половині дня, і я казав, що таке враження, що трошки крига скресла, і Білий дім почав крен в правильну сторону. Що американці, мовляв, спробують перепробувати всі можливі способи і потім вдатися до єдиного правильного, до підтримки України. Після цього телефонного дзвінка, відверто кажучи, я знов трошки перебуваю в такій емоційній, мабуть, парадигмі, тому що дійсно за останні 2 тижні, якщо ми прослідкуємо, як змінювалася риторика певних політичних осіб в оточенні Трампа, вона дійсно змінювалася в сторону збільшення підтримки України. Давайте подивимося, що пропав кудись з інформаційних радарів пан Віткофф, який 4 рази зустрічався із Путіним. Натомість активізувався дуже Кіт Келлог, який є уповноважений президента США по Україні. І це давало надію на те, що, власне, питання санкцій, питання актуалізації от нових якихось рычагів чи важелів впливу на Росію, що він буде задіяний. І коли навіть спікер Палати представників Джонсон так само заговорив про санкції, у мене складалося вже враження, що якраз Білий дім переглядає свою тактику щодо Російської Федерації. Але сталося те, що сталося. Ми вчора дійсно почули дуже дикі з точки зору цивілізованого світу слова. Мовляв, Україна сама накликає на себе удари у відповідь. І це помітно контрастує із заявами останніх тижнів. І це зараз знову перекреслює багато роботи, яку було здійснено і європейськими політиками, і європейськими лідерами, які переконували Білий дім в тому, що з Путіним можна розмовляти, сідати за стіл переговорів лише з позиції сили, а не здаючи усі карти. Зараз стало очевидно, що у Трампа немає карт, як він любить висловлюватися, говорити з Путіним, і у Трампа немає механізмів впливу на Путіна. Він може вдаватися лише до...
Ну, але в нього є інтереси, так?
Так.
Його транзакційне, так би мовити, мислення, так?
Так, він може вдаватися до...
Будь ласка, завершіть.
І це питання якраз, коли ми говоримо там про Іран, це якраз торги, це розторговка певними, в тому числі національними інтересами. І загалом, якщо говорити про вчорашню розмову, то склалося враження, що Путін не стільки там просив допомоги у Трампа, скільки намагався стати корисним Трампу. Він, враховуючи ситуацію в Ірані, він, очевидно, що пообіцяв, що це питання може бути закрите саме лідером Російської Федерації. І Трамп на цю уловку знову повівся. Мені здається, що це черговий такий КДБшний прийом, який, власне, показує, що росіяни краще розуміють політику Білого дому, ніж Білий дім розуміє політику Кремля.
Ну, але ми бачимо щодня фактично такі гойдалки від України до Росії, і бачимо, що абсолютно непередбачувана політика Сполучених Штатів. А може, це воно і є те, що Трамп каже, що якщо ми не побачимо прогресу, то ми попросту відійдемо з цих переговорів.
Я думаю, що це одна із цілей, власне, лідера Росії, щоб Сполучені Штати Америки відійшли від переговорів, щоб Сполучені Штати Америки зараз взагалі відійшли від теми навіть військового продажу військового обладнання, зброї для України, продажу, наполягаю на продажу, тому що зараз ніхто про допомогу навіть не говорить. І це один із елементів гібридної війни, яку веде Росія. Тому якраз відхід Сполучених Штатів Америки, мені здається, що це такий критичний момент, а вони, судячи по останніх заявах, готові до цього кроку. І тут треба працювати з лобістами, з різними лобістами, щоб переконати Білий дім не робити цієї стратегічної помилки.
Ну і з лобістами працює Україна, очевидно, щодо НАТО, оскільки ми бачили дискусії запрошувати, не запрошувати Україну на саміт, який відбудеться наприкінці червня. Все ж таки Україна офіційне запрошення отримала. Але як ви оцінюєте, Україна може чекати якихось конкретних рішень щодо подальшої інтеграції? Чи це такий радше політичний жест підтримки без реальних зобов'язань?
Я думаю, що, на жаль, за часів президента Трампа навряд чи ми отримаємо від Альянсу запрошення.
Але чи має Америка право блокувати рішення всіх решти членів, оскільки рішення в НАТО приймається одноголосно?
Тому тут це, ну, давайте будемо відвертими. Немає зараз консолідованої позиції, на жаль, немає консолідованої позиції серед усіх членів Альянсу. І враховуючи те, що ми чуємо періодично від того ж самого Орбана, від прем'єра Фіцо, від інших політиків, які, в принципі, можуть поставити на паузу вступ України до НАТО, зараз немає у цього вікна можливості, за якого Україна могла би стати членом Альянсу. На жаль, треба це визнати, на жаль, це треба для себе поставити цю галочку, але рухатися в цьому напрямку. Нагадаю, що в Конституції України все-таки записаний напрям, стратегічний напрям, і це вступ України до НАТО. Цього ніхто не відміняв.
Ну, військові дії тривають, і, відповідно, в Європі знаходиться більше 4 мільйонів українських воєнних мігрантів, і Брюссель розглядає можливість згортання програми тимчасового захисту для громадян України за кордоном, і про це повідомило видання «Єврактив». Попри те, ЄС хоче продовжити дію тимчасового захисту до 4 березня 2027 року. На вашу думку, що має зробити Україна, щоб вирішити проблему повернення цих людей додому?
Перше питання – це питання безпеки. Звичайно, якщо Україна отримає більше систем протиповітряної оборони, тоді це буде головним аргументом для людей повертатися. Тому що в більшості випадків виїжджали жінки з дітьми і, звичайно, вести дітей під ракети, які летять щодня, чи під каби, які вчергове сьогодні були задіяні там в багатьох місцях, це, звичайно, що небезпечно. І я розумію цих людей, які не повертаються в Україну, тому що це дійсно є загроза їхньому життю. Це найголовніший, мені здається, аргумент, який може спрацювати. Більше того, мені здається, що треба працювати із тими членами Європейського Союзу, які готові активно зараз передавати нам ці системи. Питання ракет, воно стоїть зараз дуже нагально, особливо враховуючи ту кількість ракет і дронів, які летять щоночі по українських містах.
Дякую вам за розмову і за ваші відповіді. Нагадаю, що Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики, був з нами на зв'язку зі студією.